Далі ми маємо гостя відеозв'язком. Спілкуємося з Костянтином Денисовим. Це боєць Легіону Свободи Запоріжжя. Пане Костянтине, слава Україні! Рада вас бачити.
Вітаю вас, героям слава, вітаю глядачів вашого телеканалу.
Пане Костянтине, ну і власне оперативна інформація. От що зруйновано за останні дні, бо фактично кожного дня так ворог б'є по Запоріжжю.
Ну, дивіться, після 24 серпня постійно обласний центр регулярно перебуває під ракетним обстрілом. Що руйнує ворог? Я можу перерахувати: дитячі майданчики, дитячі навчальні заклади, медичні заклади. Двічі він бив по ресторану, сьогодні вдарив по автосалону, також б'є по лікарням, бив по будинку, в якому знаходяться декілька банківських відділень. Також, що найбільше збурило запорожців, там колись знаходилося дуже популярне кафе серед запорожців, яке називалося «Париж». Тобто навіть люди в пабліках там пишуть, що ми ніколи цього не пробачимо москалям, тому що знищили наше улюблене кафе. Також били вони по центру міста, по адміністративному, де знаходяться будівлі головпоштампу, декілька приватних готелей і саме будівля обласної ради та обласної державної адміністрації, де повибивало вікна, якби там зруйноване дорожнє покриття по центральному проспекту, зайдено таке руйнування. Жоден військовий об'єкт росіянами за цей період не обстріляний. Попри те, що вони там не розповідали, під обстрілами виключно цивільна інфраструктура, а найстрашніше, що це багатоповерхові житлові будинки, які вони обстрілюють вночі.
Тобто фактично під обстрілами цивільна інфраструктура і оті жертви, так, якщо говорити, що росіяни обстрілюють ті чи інші населені пункти з якоюсь певною метою, то жертвами винятково в цьому випадку є цивільне населення. Тобто, якщо говоримо про багатоповерхівку, то це люди, які, до прикладу, прийшли з роботи або збираються на роботу.
Так, звісно, а є і такі випадки, що страждали люди, які виїхали з окупованих територій, ховаючи, рятуючись від обстрілів, знайшли собі прихисток в Запоріжжі і в ті будинки прилітали ракети. Ворог б'є, це відвертий терор і це відповідь на вдалі контрнаступальні дії української армії, а також на вдалі дії українських захисників на території Запорізької області, тому що періодично є вдалі бойові операції, і вони таким чином просто карають, як вони це називають, судячи з тої інформації, яка доходить до нас, до Легіону Свободи, вони просто таким чином карають Запоріжжя. І що негідники говорять, що нібито вони стріляють по військовим об'єктам, А це злочинці, українці навмисно з ПВО збивають московські ракети і таким чином збивають, щоб вони падали на житлові будинки. Ну це просто бред сумасшедшого, який просто на вуха не натягнеш, знаєте, от і вони найстрашніше, що вони це втовкмачують людям на окупованих територіях Запорізької області. Я нагадаю, що у нас 56 громад знаходяться в зоні бойових дій, оточені або окуповані, це більше 60% території області окуповані, і там вони людям втовкмачують цю ахінею, що нібито це от Україна таке робить. Це не відповідає дійсності.
Пане Костянтине, а от чим стріляють окупанти? Звідки стріляють окупанти? Чи може бути у цьому випадку ефективною, власне, та сама протиповітряна оборона? Бо розуміємо, коли, до прикладу, підліт тієї ракети чи іншої складає там всього кілька хвилин, то певно, що і немає можливості її збивати. То, власне, вам слово.
Дивіться, ну можна сказати, що традиційно вони стріляють С-300 з пускових установок. Ці установки знаходяться на території декілька громад Запорізької області. Це Пологівський, Мелітопольський, Бердянський райони. Там в певних громадах цих районів є відповідна інфраструктура для такої важкої далекобійної ракетної техніки, в тому числі військова інфраструктура, яку, на жаль, захопили окупанти. Також вони трошки, як то кажуть, розбавили, да? От буквально на тому тижні вони стріляли «Іскандером». Але цю ракету збила протиповітряна оборона, яка охороняє небо Запорізької області. І треба відверто віддати належне ракетчикам українським. Вони доволі таки вдало працюють, і декілька ночей було, що взагалі жодного прильоту не було в обласний центр, і неодноразово вже збивали московські ракети. Тобто, відповідно, робота йде, робота над помилками і підвищує свій рівень, тобто хлопці доволі таки вдало працюють. Звісно, нам дуже не вистачає західної натовської цієї техніки протиповітряної, протиракетної, якби, ну, вкрай дуже-дуже сильно не вистачає, але і тими можливостями, які є, доволі таки, ну, вдало працюють сили безпеки та оборони.
І, власне, пане Костянтине, якщо говорити, зокрема, про Мелітополь, бо тільки що ви говорили, що і з тієї громади безпосередньо обстрілюють обласний центр. На військовій базі російських загарбників у Мелітополі стався вибух. Про це повідомляв міський голова Мелітополя Іван Федоров у Телеграм. То, пане Костянтине, трішки детальніше, як відповідають українські захисники?
Ну, на військовому аеродромі Мелітополя, там же була бригада транспортної авіації, розташовувалася. До речі, це саме та бригада, льотчики якої загинули над Луганським аеропортом. Пам'ятаєте, влітку 2014 року росіяни збили літак, там загинули дніпропетровські десантники, а екіпаж літака це були мелітопольці під командуванням підполковника Білова, світла пам'ять йому та його хлопцям. Стріляють вони звідти, тому що вони періодично туди заганяють свою техніку, періодично там ганяють її туди-сюди між різними громадами. Українські захисники відповідають тим, що точково вибивають ці пускові установки. Зокрема, от сьогодні вже остаточно підтверджена інформація, що в Токмакській громаді 6 пускових установок С-300 зруйнували, ну, підірвали, вивели з ладу українські захисники. Тобто, якщо росіяни застосовують тактику, грубо кажучи, безсистемного хаотичного обстрілу, то Україна, українські збройні сили займаються тим, що точково вибивають пускові установки, а окрім пускових установок, хлопці наші займаються тим, що знищують склади боєприпасів росіян, щоб це, ну, знаєте, була така системна робота. І пускові установки, і склади боєприпасів, щоб не було можливості обстрілювати обласний центр і ті громади, які перебувають на території підконтрольному українському народу.
Пане Костянтине, а от, зокрема, на Запорізькому напрямку, можливо, Легіон Свобода вже володіє такою інформацією, можливо, знаєте, чи є вже на Запорізькому напрямку оті нещодавно мобілізовані росіяни?
Є. Вже прибули перші, так би мовити, оці банди цих мобілізованих. Вони там проводять нібито якесь злагодження, ну насправді вони за ними займаються просто дураковалянням і терором. І окрім чисто суто мобілізованих, які прибувають з Росії, так звані ці чмобіки, ще ж окупанти насильно мобілізовують жителів окупованих територій. Після референдуму їм разом з паспортами видали повістки в воєнкомат, і зараз вони там уже добирають перший батальйон, навіть оцей гауляйтер Балицький там знявся в рекламному ролику, вирядився в камуфляж, і якби відповідно, ну тут, якщо говорити про кадровий склад російських окупантів, тут повний вінігрет, тому що тут і чеченці, і ДНРівці, і кадрові російські війська, і мобілізовані насильно на території Запорізької області, і оці мобілізовані з Росії, які прибувають. Тобто тут, знаєте, от Просто таке от каша повна, і вони там між собою, у них якби такої координації сильної немає, періодично виникають конфлікти, якби, але я ж кажу, їх тут доволі таки багато, і в деяких громадах їх, ну, аж надто багато, вони там позаймали ледь не всі будівлі, з яких повиганяли українських власників.
Пане Костянтине, і, власне, давайте далі ще трішечки поговоримо про Запорізьку атомну електростанцію. І нещодавно, власне, 50 країн-учасниць МАГАТЕ, вони зверталися, так би мовити, в них була така спільна заява з вимогою до Росії припинити ядерний тероризм. І, власне, залишали вони своїх спостерігачів на Запорізькій атомній електростанції. Потім вони казали, що вони хочуть збільшити цю місію. І Рафаель Гроссі на днях був, власне, у Києві, мав він зустріч з президентом України Володимиром Зеленським, і от зараз він має зустріч вже з російським диктатором, там, де він говорить про те, що дійсно треба створити безпекову зону, що консультації вже мають розпочатися, що Запорізька атомна електростанція має бути звільнена від рашистів. Разом з тим маємо вже інформацію, в Енергоатомі повідомили, що вони вже на цей раз викрили заступника директора з персоналу, пана Мартинюка, і наразі його місце перебування невідоме. І от те, що до нього застосовують тортури, то ну, нікого цим не здивуєш, бо вони хочуть примусити працівників співпрацювати з Росатомом. Пане Костянтине, яка загалом ситуація на Запорізькій атомній електростанції? Чи оці візити Рафаеля Гроссі щось змінять загалом?
Ну, ми не знаємо реальний зміст розмов керівника МАГАТЕ, тому ми прокоментуємо чисто так на запорізькому рівні. Ситуація дуже складна. Нагнали вони туди купу техніки на додачу до тої, яку вони заперли в машинні зали ще до візиту місії МАГАТЕ. Готуються вони там по-серйозному, як то кажуть, перебувати, зимувати і так далі. Окрім чисто таких фізичних тортур над працівниками, вони змушують їх укладати трудові договори і контракти, тобто, ну, зробити працівників станції колаборантами, таким чином повісивши на них відповідальність, потім і шантажуючи, вони... Ну, тобто вони ж спочатку ж викрали гендиректора станції, тепер його заступника. Вони шукають будь-якого керівника, який погодиться з ними працювати і легалізує їхнє перебування на станції, але в них це не виходить, тому що працівники станції не йдуть з ними на співпрацю. Якщо так, ну, загалом оцінювати, то колаборанти повністю вже проявили свою суть. Вони, по суті, залишили одну з енергетичних столиць України взагалі без світла. Там же ж уже не перший раз, що люди сидять без води, без світла, вони змушені на вулиці, на багаті розігрівати собі їжу, підігрівати собі воду. При цьому окупанти не припиняють мінометні обстріли території і промислового майданчика, і цивільної інфраструктури. Сьогодні вони там Обстріляли одну з будівель, яка має відношення до атомної станції, зруйнували її вщент. І при цьому постійно поширюють брехню, що це нібито Україна обстрілює. Вони, крім того ж, ми і в ефірі вашого телеканалу казали, що вони з території Енергодару обстрілюють Нікопольську і Марганецьку громади Дніпропетровської області. Мета одна – спровокувати вогонь у відповідь. Тобто вони просто якби, ну, підганяють гради, там кілометраж дозволяє, з градів накривають ці громади, провокуючи вогонь у відповідь, щоб потім звинуватити українську владу в нібито якомусь там ядерному тероризмі. Що, ну, ми з тої інформації, що ми маємо, вони категорично проти будь-яких демілітаризованих чи безпекових зон на атомній станції, і вони дуже розлючені і незадоволені результатами приїзду місії МАГАТЕ на станцію. Вони не очікували, що місія не буде танцювати під їхню дудку. Вони ж там і людей шантажували, і змушували не тільки в Енергодарі, а й в інших громадах підписувати якісь обізяні бумажки, якісь звернення до місії МАГАТЕ, там спрямовані проти української влади, якби там передали показушно під камеру ці звернення в МАГАТЕ, але ж, ну, в МАГАТЕ ж теж не йолопи і не бовдури сидять. Вони чудово розуміють, яким чином ці підписи були отримані.
І, власне, пане Костянтине, Укрзалізниця запустила додатковий поїзд Запоріжжя-Київ, а також до поїзда Запоріжжя-Київ-Івано-Франківськ додали ще 10 вагонів. Чи можемо сказати про те, що евакуація пожвавлюється і люди все ж таки виїжджають зараз з тих територій, де найбільш небезпечно?
Ну, дивіться, я можу сказати тільки судити з того, що надходять якісь звернення на гарячу лінію Легіону Свободи в Запорізькій області, тому що у нас є ще й волонтерський підрозділ. Ну, десь через день надходять звернення до нас, і люди шукають шляхи евакуації з окупованих територій і з обласного центру виїхати, вивезти свої родини в більш безпечні регіони. Тобто це, ну, така, ну, актуальна потреба, і люди шукають і автомобільним транспортом, і залізничним. Ми хіба що радимо користуватися лише легальними офіційними будь-якими каналами евакуації, не зв'язуватися ні з якими жуліками. Люди рятуються, відверто кажуть, що рятуються від обстрілів, вони дуже бояться, тому що от, ну, окупанти ж тиснуть і намагаються посіяти паніку оцими своїми терористичними обстрілами.
Пане Костянтине, і, власне, ще щодо опалювального сезону, розуміємо, що фактично зима не за горами і буде холодно, і наразі чули заяви, чули заклики і від центральної влади про те, що з тих прифронтових регіонів, де фактично опалювальний період, опалювальний сезон, от він, можливо, буде зірваний або взагалі його не буде, то як от саме з цим, як триває загалом підготовка до зими?
На окупованих територіях провалена. Окупанти урочисто обіцяли до кінця першої декади жовтня пустити газ. Газ вони не пустили. Вони там обіцяли з окупованої Донеччини тягнути газопровід. Я можу сказати, що навіть найближчі села Запорізької області, які знаходяться на кордоні з Донеччиною окупованою, газу не отримали. Там людям роздають дрова. Відповідно, багато людей виїжджають з окупованих територій, побоюючись за опалювальний період. Ну, в Запоріжжі, в неокупованих громадах сподіваємося на те, що опалювальний сезон пройде без проблем, але, звісно, всі готуємося до дуже складного сценарію.
Пане Костянтине, дякую вам наразі, що ви долучилися до нашого етеру. Дякую, що знаходите можливість поспілкуватися з нами та нашими телеглядачами. Тож нагадаю, що з нами відеозв'язком був Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи Запоріжжя.